Президент України Володимир Зеленський відвідав Херсонську область і місто Херсон. В обласному центрі глава держави оглянув переправу, на якій здійснюється евакуація населення із затоплених територій. Також Зеленський провів координаційну нараду щодо ліквідації наслідків підірваної росіянами Каховської ГЕС. Тим часом звірство росіян не має меж. На Херсон почали нещадно летіти снаряди окупантів. Терористи б'ють по тим місцям, де збираються врятовані із житлових районів люди. Людям не дають можливості на порятунок.
Валим, валим, валим. Валим.
Валим.
Побігли, побігли, на машину, на машину.
За неофіційними даними вже є жертви. Підтвердилася інформація по пораненим, їх троє.
Попали под обстрел, сука. Давай, давай. Ебать, и голову пробило. А, давай, давай, пацаны, валим отсюда.
Перед обстрілами Держприкордонслужба України показала, як зараз виглядає підірвана росіянами вночі 6 червня Каховська гідроелектростанція та затоплені села поруч. На Миколаївщині у селі Василівка через підтоплення загинув чоловік, який відмовився від евакуації, повідомив начальник поліції області Сергій Шайхета. А до Одещини продовжує масово заходити вода з Херсонщини. Місцеві кажуть, у морі дахи будинків, російські міни і трупи тварин. Артем Каня, редакція «Обозреватель».